Хорошо дуже, дуже почуваю себе, ну, особливо в Україні. Дуже такий приятний прийом. Ну, навіть не ожидав. Сильно розволнувався, звісно. Дуже благодарний всім людям, які зібралися тут. Сьогодні, як ще така дата, День прапора. Всіх вітаю з праздником.
Денис Пшава розповів, служив в Державній спеціальній службі транспорту із 2020 року. Потрапив у полон, перебуваючи у Маріуполі на Донеччині.
Попав з Азовсталі 18 травня 2022 року. Я в одному місці був переважно. Ну, Оленівка. З 2 жовтня виїхав в Росію.
Денис Пшава перебував у полоні понад 3 роки, розповідає його батько Олександр Мазур.
Денис служив, був кухаром. Ну, їздив в ті ротації і попав на Азовсталь. Ну, ми знали, що вони вийшли з Азовсталі. Ну і потім через дві, може трошки більше неділі, йому дали позвонити з Оленівки.
Дзвонить дзвінок 039 44, оцей номер я заповнила цю, от, і мені говорять, я думала, то якраз англійська мова або кредит займ, думаю, що мені тут телефону займають. А вони мені говорять, каже, пані Людмила, вас вітає координаційний штаб, ми вам повідомляємо, що ваша дитина вдома на території України. Я не повірила. Він такий, в нас і був живчик такий, маличинка він у нас. Таких дітей то рідкость, що, знаєте, я думала, що може обмін поміняє, там, ну не обмін, а полон поміняє. Ні, та сама дитина.
Зустріли звільненого з російського полону військовослужбовця Дениса Пшаву місцеві активісти та небайдужі лучани. Серед них дружина військовополоненого Андрія Бабака Оксана Бабак із синами. Каже, її чоловік 801 день перебуває у полоні.
Сьогодні ми прийшли підтримати Дениса, який також прийшов з полону. Для нас це дуже важливо. Сльози радості. Це, Боже, просто думаєш, коли вже наш прийде, коли ми його також будемо зустрічати.
Денис розповів, він родом із села Красностав Оваднівської громади Володимирського району. Вдома біля селищної ради його зустріли рідні, близькі та односельці. Наталка Кликуцюк, Віктор Легеньковський, Суспільне новини, Луцьк.